Їхав тут мимо, приїжджав, всім добрий день. Хоч сонечко зайшло. Дивлюся, хтось сіна скільки в нас грібав. Думаю, хоч проїдуся по сінові. Людям натопчу сіна, затопчу. А що робить? Багато викосили. Ми ж не на двома тракторами косили. Дивіться, скільки багатенько викосили. Там агрономи ходять. Зараз я їм трошки потопчу сіно та й буду їхати додому. Така ділянка. Ну, я думаю, тюків чотириста буде. чотириста, чотириста п'ять, до п'ятисот тюків, думаю, буде. Сіно таке неважне, маленьке. Їдемо додому. Ой-ой-ой, завтра будемо, наверное, тюкувати. Більше всього, що. А може і ні. Бо треба, як його, те, що робиться мука з нього, як косить. А ну підскажіть. Забув. О, вспомнив, пшеницю молотить. Зараз виїдемо. Будемо той пробувати молотить сьогодні. Зробив собі Зробив собі отакий термос, дивіться.
Це трьохлітрова чи яка тут, да, три літри. А сюди впхнув е, півторашку, піною задув. Та ще й класно вийшло. Тільки треба це обрізати, бо я спішив сіно згрібати. Така водичка прохладна. Так що і тут ось хтось викосив. Ах, хороша. А то як нагріється. Класна штука. І це я десь часов дев'яти. З дев'яти оце така прохладна водичка, класна. Так що рекомендую термос. А, і тут ще сіна, бачите. Хтось повикашував нормально. Так, добре, погнав я додому. Це вже з дев'яти. І зараз уже час. Це тільки закончило. Осталось тільки забрати, затюкувати. Коли його це все вспіть, це просто нереально. Ну, будемо старатися. Всім дякую.